Сказати історію, як я познайомився з Ісусом. Я був молодий, 13 років, ну такий підлітковий період. Багато пив, курив, поганий був, погано вчився, безпорядок у мене був, обманював, бився багато. Потім я дивився на інших людей, на інші свідчення віруючих. Я не знав про християнське життя. Дивився на віруючих, нечуючих. А у мене кожний раз я пив, витрачав гроші на алкоголь, рідні мої мучились через мене. І коли я зрозумів, що оцей період мого страждання від гріха, оці проблеми, я побачив, що мама мучилася, роботи, ну, я не працював, я собі отак, без роботи був. Пішов працювати, каже, ну, потім звільнився, такий непостійний був. Потім ще через період, якось останній раз, ага, як я прийшов до церкви. Ага, ні, перед церквою, каже, я якось пив, каже, дуже багато, ну, дуже багато пив, складно було. А думаю, а ну піду до церкви один раз. Мій друг, знайомий, віруючий, нечуючий, він каже, я пішов разом з ним. Я подивився, що молоді, ну, так, якби вони віруючі. Зараз, хвилиночку, хвилиночку, зараз, зараз, перепрошую, то він пішов з другом, до друга пішов, каже Андрій, значить, вони там пробували наркотик, то не до церкви, а наркотики пробували. Я прийшов до них, каже, і думаю, а ну я попробую наркотики. І ці люди говорять, вони говорящі були, що ага, він попросив, дайте мені теж спробувати вколотися. Але говорящі, ну, не хотіли із-за того, що я так якби говорящі оці так якби, ну, то мали оці наркотики, не хотіли мені давати, бо, ну, каже, я був нечуючий, так якби пожаліли мене.
Я не зрозумів, чому перешкода була. Не знав. А потім, ну, зрозумів, що наркотики, вживати наркотики, ну, це так, як однаково, як вбивство. І я пішов геть. Повернувся, дивлюся, ну, а в серці відчув, що ні, я не можу. І я все ж таки залишив ту компанію. Потім знову я собі вже в алкоголь вернувся, пив, курив і багато різного. Там сварився, ображав. Ну, страшно було, погано було. Каже, ну, розум мій, каже, ну, недобрий був. Каже, я не слухався, каже, рідних. Потім, через період якийсь, я почав задумуватися, ну, щось відчувати, почалися, каже, мої пошуки Ісуса. І коли з моєї бабусі сталися проблеми, їй буде скоро 80 років, вона там спаралізувала її, вона лежача була. І каже, ну, і я подивився, ну, на те, що вона, ну, лежить, бабуся лежала, і я згадав собі, що я як п'яний був, ну, ага, зараз. Взагалі, ну, загально так, що захворювання моєї бабусі, каже, хоч я тоді, каже, п'яний був, каже, такий образ вів, каже, але оце, що бабуся моя захворіла, я дивився, що вона лежача була. І мені захотілося, каже, перемінити життя, каже, поспілкуватися з віруючими. З віруючими хотів. І віруючі, ну, домовилися зі мною. Ну, але якось не було часу, ну, якось не міг спланувати час, щоб, ну, зустрітися з віруючими, щоб вони, ну, поспілкуватися з ними. Я знову почав шукати, шукати інформацію. В інтернеті знайшов, почав дізнаватися, перейшов, ну, об'єднався в групу, де було так, якби спілкування віруючих глухих, глухі, так? Віруючих глухих про Слово Боже. Так, про Слово Боже досліджували. Я, каже, дивився, спостерігав і, каже, я зрозумів, каже, що, ну, це цікаво, каже. Почались запитання у мене, і одна людина з Києва, віруючий, Подивилася на мене і каже, що тобі треба, ну, до церкви. Я почав задавати питання, питання по Біблії, а потім ну, з віруючими тільки почав спілкуватись. І я питаю, а що таке покаяння? Що таке покаяння? Ну, і я, коли вони мені пояснили, каже, я відчув, каже, і я зрозумів, що треба серйозно покаятися, що гріх, він ну, забруднює мене, що тіло наше, ну, воно, ну, так якби страждає, а Бог план мав до мене. Каже, я ще молодий, каже, ну, молодший трохи був, але я, ну, зрозумів, Бог знав мене. Потім я ще шукав, шукав і знайшов одну людину, вона скидувала мені проповіді, я дивився, і тоді я так якби почали ми спілкуватися з тою віруючою людиною, ну і домовилися у Львові, я пішов на богослужіння до церкви євангельських християн-баптистів у Львові. Пішов до церкви, поспілкувався з віруючими, а потім часу щось не було, каже, я якось пішов, потім відчував, що знову потрібно шукати віруючих, що, ну, я, каже, почав шукати, почав думати. І я згадав, потім, ага, вирішив, ага, друга, ага. Потім ще на іншій вулиці церква була, і я пішов туди, в іншу церкву, другу церкву, ще третю церкву. Ага. Пішов, подивився, каже, ну і я почав, каже, переживати, ну, куди саме і як. А гріхів багато у мене. І я пішов, подивився, глухі віруючі є, я спостерігав. Ага. І я собі, ну, він каже, я згадав, що у мене однокласниця, вона була віруюча, ми давно з нею вчилися, і І каже йому, ага, ну давай. Однокласниця віруюча була. І я, каже, я дякую Богові, що вона мені засвідкувала ще раз і, каже, дала адресу, і я пішов до тої церкви, там, де вона мені дала адресу. Угу. І ми з однокласницею зустрілися у Львові, побачилися. Я запам'ятав вулицю, ну там в церкві, я почав ходити. Подивився, зрозумів. Дякую своїй однокласниці, поспілкувались, більше познайомились, познайомились з пастором, поспілкувалися. І за той період, місяць, я відчув, що потрібно покаятися. Були запитання у мене, але я точно зрозумів, що це істину, що треба признати Бога, Ісуса, що Ісус очищає від гріхів. Я це визнав, покаявся. Бог благословив мене. Я зараз спокійний, вчусь, стараюся, Біблію досліджую. І гріх, я залишив гріх, всі гріхи залишив. Не хочу повертатися, не можу вже вертатися. Я йду прямо, нова людина я, перемінився, наче воскрес, старе геть все, не хочу.
Слава Богу.
Гріх, я подивився, каже, воно таке, каже, як темрява. Коли я прийняв водне хрещення, покаявся, прийняв водне хрещення через 3 місяці. І я, дякую Богу, я маю зв'язок з Богом, я спасений, проповідую Слово Боже, досліджую біблійні історії. Коли я покаявся, водне хрещення. Знайомі, так? Так, що всі мої знайомі, не чуючи, говорящі, знали мене, ну так, з негативної, з поганої сторони, а я зараз новий. І що? Глухі питання кажуть, каже, що ми тебе знаємо, ти такий поганий був, тепер перемінився, каже, не може так бути. Почали спілкуватися, каже, ти зовсім інакший, характер інакший. І, каже, перемінилось, каже, дійсно, я зараз спокійніший, м'якший характер. І хочу важливо сказати, що я відчуваю і хочу вам розказати про переміну, про те, що я зрозумів. А гріх, каже, ну, каже, це погано, це як темрява.
Ага, так якби, коли вже ходив Андрій до церкви, то різні були питання в нього, каже, і були перекладачі. А, глуха. Там була глуха сестра одна, і каже, я їй задавав питання. Вона, ну, відповідала. Ага. Я зрозумів, Ісус каже, це як світло, і воно є в мене, оце світло. Я зрозумів, маю радість, переміну. Дякую Богу, Ісус дав мені спасіння, а гріх геть забрав.
Слава Ісусу.
Давно все погано було, а зараз відчуваю все поступово добре, я зрозумів, все появляється добре. Пити горілку, спиртне я не хочу. Залишив. Це, каже, так, як вбивство, каже алкоголізм. Серце хворе, печінка хвора. А куриво, каже, ніякої користі немає. Каже, і коли залишаєш, то, каже, зовсім інакше. Каже, Бог має план до мене. Дякую Богові.
Слава Богу.
Часом. Так. У мене є дружина тепер. У мене дружина є. Ага, а то теперішня дружина, а тоді ми, то була, ну так, якби взагалі ми з нею вчилися, і тоді скоріше ми переписувалися з нею, переписувалися. І я дякую їй, що, ну, теперішня вона дружина, а тоді вона була моя однокласниця. І каже, і вона прикладом тоді була, каже, а тепер, каже, вона ще більше мені розказала про віру в Бога. Я дякую, що вона мені допомогла. Так, і зараз, каже, я одружена. І слава Богу.
Слава Богу, хай Бог благословить тебе, щоб був вірний Богу.
Так.